Добрий ранок. Ох, треба вийти там, подивитися, що там на телеку показують, треба перед тим поїсти. Блін, я забув купити їжу ще вчора. Ай, ну нічого. Піду куплю в кафе бургера. А я тим часом подивлюся телек.
Погані новини, злочинці.
Який прикольний краєвид, треба поїхати. О, кстати, круто танцює, треба в нього повчитися. Ага, ясно. О, поїду якось в зиму в Канаду. Прикольно.
А нашим спонсором бургер коштує всього ж сто гривень сьогодні.
Ого, клас, треба поїхати на своїй машині. Привіт, машино. Треба поїхати. Це машина, хочу сказати вам. Ох, чудово, припаркувались і будемо їсти бургер. Добрий день.
Добрий день.
У вас бургер коштує сто гривень?
Так, звісно.
О, ням-ням-ням. Дякую вам.
Та на здоров'я.
Значить, ми можемо їхати кудись. Поїдемо в боулінг. Ох, чудово, ми майже приїхали до боулінга. Зараз я буду круто грати. Ох, зараз я так пограю. Так. Е, грати. Угу. Я зіб'ю всі зразу зараз. Е, опа! Ах ти. Я майже не добив. Нічого страшного. Ось так ми. От. Блін! Яка це важка гра, нічого. Зараз я справлюся. Опа! Оп! У-у-у-у, ще два було, і я виграв би. Прикольно.
Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine.
Прикольний цей чувак.
І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт.
Це що там, машини? Це ж машини!
Але ми не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал.
Так, треба виключити радіо. Зараз треба припаркуватися.
Ох, припаркувалася, хочу подивитися там машини. Гу, ого, яка крута машина! Йо-моє. Добрий день, скільки коштує машина?
Тисячу гривень.
Дякую. Ох, яка це крута машина. М. Дякую. Так, тільки треба. Ось вам тисячу гривень. Беріть. Угу. Зараз. О. Тепер можу покататися на машині, тільки треба продати танк. Ах, треба прощатись з танком. Ой, не з танком, а машиною, машиною, машиною. Так, жди мене тут, зараз я прийду. Ну що ж, моя тачка, треба з тобою прощатися. Я буду тебе любити. Я все життя, я три роки з тобою був. Добрий день, за, за скільки можна продати машину так?
Е, ну, це дуже велика машина. Всього сто сорок п'ять гривень.
О, добре. Ах, тепер ідемо до своєї машини.
Ох, тепер можна їхати собі спокійно додому. Я хо- я зараз під'їду до Кирила, з ним поговорити. То друг я залишусь на п'ять хвилин. Яка це прикольна машина!
Стоп, музика! І ще стоп, машина. Привіт, Кирил, як твої справи?
Це що, в тебе справжня машина крута?
Так, це моя машина.
Дуже крута машина, Джек.
Чи можна з вами побуду на п'ять хвилин? Да?
Ні, в мене багато справ.
А, то добре, до побачення.
До побачення.
Слава Богу, вдома. Я завтра буду круто кататися. Ще завтра куплю продуктів. Ах, на добраніч, Джек.
One hour later.
Ах, що це за звук? Ах. Щось сталося.
Та ні, нічого.
А, то добре. Стоп, ти вмієш говорити? Да ось чому все небо таке червоне сьогодні. Ой-ой-ой, що сталося?
У мене вселився монстр. І моя ціль тебе знищити.
Рятуйте, допоможіть! Це проклята машина! Ви бачите червоне небо?
Звісно ж, що не бачимо.
О, якийсь там флорган, треба нам знищити якусь одну людину.
Ти що зробив? Ти порушуєш закон.
Мені начхати, чи я порушую, чи ні. Настав час тебе.
Ой-ой! Допоможіть хто-небудь! Рятуйте! Яке ще червоне небо! Ти якась дика машина, що ти мене притягуєш? Ти що робиш? Чого ти зі мною не говориш? Рятуйте! Будь ласка, не роби цього, не роби цього, не роби цього. Ти що робиш? Куди ми їдемо?
Колись ці землі були прокляті, і я приманув до цих земель.
Стоп, які прокляті землі! Рятуйте! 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 А! Я виліз з цієї машини, але вона мене притягує. Що робиться? Невже це проклята машина? Зря я її купив. Ні, прошу відпусти, я зараз візьму гранату або дубінку, я тебе... Я знищу цю машину. Ти що робиш? Ти що робиш? А, ні, ні, а! Де це я? Це ж прокляття ще не закінчилося. Ти на мене не нападеш? Значить, що ти мене знищиш. Треба їхати скоріше. Їй треба з- щось зробити з цією машиною. Як те... Як тебе знищити?
Продати мене. Ой.
Продати? Як продати? Треба продавати цю машину.
Ти знаєш, що ми ще зустрінемося?
Ой, пока! За скільки ви продасте цю машину? Ну, це дуже дорога машина. Але коли ви купили її вчора, да, то двісті двадцять чотири треба. О, дякую, все. Нарешті. Ах, я знову без машини. Зря я продав цей танк. А, хто ти?
Я ж з тобою говорив, ми ще зустрінемось. Треба з тобою покінчити.
Це я маю з тобою покінчити. Давай битись зі мною. На, на, на! Все! Війну закінчено!
Але ти знаєш, що ми ще знову з тобою зустрінемось?
Ми більше з тобою не зустрічаємось. Коротше, пока! Треба йти додому. А цікаво, що там опублікував Річі сьогодні? Так. Привіт, я Річі, і в мене є машина. О, чорт.
Всім дякую за перегляд цього фільму. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Буде два лайки, буде нова частина. Під- Підписуйтесь ще на мій телеграм-канал, буде в описі відео. І ще підпишіться на мій канал. З нами був Misha Ukraine і всім пока. А, і ще, коли буде двісті підписників, я покажу своє лице. Коротше, пока.